Дерева на дорогах і автомобілях та пожежі від блискавок. Як справлялись з негодою на Волині. Жовтий прапорець на центральному пляжі Луцька. Що він означає і як реагують люди. З самого малку мріяв працювати на атомній електростанції. Історія енергетика. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич. А почну сьогодні з новини про водійку, яку посадять за ґрати. Суд у Ковельському районі присудив двадцятишестирічній мешканці Машева чотири роки ув'язнення. Також заберуть водійські права на п'ять років. Так покарали за те, що п'яною збила людину. Минулого літа ця молода керманичка наїхала на двадцятивосьмирічну жінку, яка переходила вулицю у своєму селі. Потерпіла отримала численні травми. Крім позбавлення волі, винуватиця мусить знайти для потерпілої півмільйона гривень моральної компенсації та понад триста тридцять тисяч майнової. Дерева падали на дороги, зупинку й авто. Рятувальники показали, якого лиха завдала негода. У Луцьку на Драгоманова працювала чергова варта аварійно-рятувальної частини. Розпиляли дерево, що впало на дорогу, і припаркований легковик. У Локачах прибирали дерево, яке заблокувало рух на шляху біля села Губин. Також працівники Де Ес Ен Ес працювали у селі Заозерне на дорозі, що сполучає село Піща з Любомлем. Там дерево впало поруч із зупинкою громадського транспорту. На сьогодні синоптики знову по області прогнозують грози і шквалистий вітер до двадцяти метрів за секунду. А на Камінь-Каширщині блискавка знищила хлів. У Нуйному Сошичненської громади через грозовий розряд надвечір загорілась господарська будівля. Гасили і рятувальники, і працівники місцевої пожежної охорони Сошичного. Працювали й на те, щоб вогонь не перекинувся на будинок і дровітню. Вогонь ліквідували за дванадцять хвилин, майже о пів на десяту вечора. Загалом через блискавки на Волині сталися три пожежі. В усіх випадках горіли господарські споруди. Люди не постраждали. І до важких новин з передової. Чорна звістка у Торчинській громаді. На війні загинув молодший сержант Олександр Блаженчук, житель села Усичі. Його життя обірвалося п'ятнадцятого липня під час ворожого обстрілу Вільхівки Куп'янського району на Харківщині. Військовослужбовцеві було сорок років. Про чин поховання повідомлять згодом. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. На щиті повернувся додому солдат Ярослав Руднік, житель села Березичі Любешівської громади. Захиснику було сорок сім років. Він загинув шістнадцятого липня під час виконання бойового завдання на території Харківської області. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким та рідним захисника. Небезпечна інфекція. У Луцьку в стару поблизу центрального пляжу і в Сапалаївці у Теремному знайшли кишкову паличку. Тепер фахівці там купатися не рекомендують. Що думають про це відпочивальники і як часто перевіряють у Луцьку воду, дізнавалась наша журналістка Анна Кравчук.
Кишкова паличка у воді посеред міста. Центральний пляж Луцька, де щоліта відпочивають тисячі лучан, цього разу із жовтим прапорцем. Тут фахівці Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб знайшли кишкову паличку, тож поставили попереджувальний знак.
Зелений – це значить вода чиста, пригодна для купання. Жовтий, були проведені аналізи, кишкова паличка в два рази, по-моєму, перевищує норму. Тому ми вішаємо жовтий прапор і попереджаємо відпочиваючих. Ну, краще не пити її з порізами, з ранами, не лізти в воду. Дітей особливо не пускайте, вони по-любому ковтають воду. А це вже небезпечно.
Цей прапорець, що означає небезпеку, висить тут вже близько тижня. Луцький пляж – не єдине місце, де фахівці знайшли інфекцію, шкідливу для людей. На Волині вони перевірили сорок два місця масового відпочинку, серед яких небезпечними назвали ще міський пляж Ковеля та Сапалаївку в Теремному. Але, як бачимо, людей від води це не відганяє.
А що боятися? На що їй боятися? Що вона така велика?
Я постоянно здесь. Не страшно? Не страшно. Честное слово.
Тут лікарі ті, що були, кажуть, що якщо вода стояча, то там можна. А тут проточно воно стікає. Так що то...
Не страшно?
Ну, не те, що не страшно там. Страх завжди в цьому є.
Знаю.
А як ставитись? Не боїтесь купатися?
Ну, боюсь.
Я зараз піду в воду, зловлю ту паличку, я її вийму і викину в мусорку.
Коли проточна вода, то кишкова паличка не дуже небезпечна.
Да. Ні, ну то може бути, в таку жару, що хочеш, не тільки кишкову. Но діло в тому, що вода проточна. Появляється тут і через десять минут та паличка вже там.
Насправді все набагато складніше. Через високу температуру ця інфекція розмножується дуже швидко, кажуть у Луцькому райвідділі Центру контролю та профілактики хвороб. Попри те, що на центральному пляжі Луцька вода справді проточна, інфекція там все одно розмножується.
Менш розмножується, ніж там, де стояча вода. Там, де протічна, менш розмножується, але по-любому розмножується, бо зараз дуже багато купається і дуже висока температура.
А наслідки від купання в такій воді можуть бути різними – від можливості заразитися цією паличкою до харчових розладів, а може і обійтися.
Це є можливість захворіти тим людям, які будуть, є можливість захворіти, це не значить, що вони захворіють, але є можливість захворіти тим людям якимось кишковими інфекційними захворюваннями, які передаються водним шляхом. Але з кишковою паличкою ще можуть проникати і інші хвороботворні мікроорганізми, які викликають, крім цього, дуже важкі інфекційні захворювання, такі як холера, як черевний тиф, сальмонельоз, ротавірусна інфекція, вірусний гепатит А, який механізм передачі якраз через воду.
Дослідження води на території Луцької громади у Центрі контролю та профілактики хвороб проводять раз на тиждень. На Теремнівських ставках, кажуть, ситуація гірша, бо там стояча вода.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
А тим часом небезпечну недугу підхопили мама з немовлям. У Луцькому районі на лістеріоз захворіли двадцятишестирічна жінка та її новонароджена дитина. Обидвох негайно госпіталізували. Зараз фахівці шукають джерело інфекції та коло контактних осіб. Лістеріоз – це інфекційне захворювання, спричинене бактеріями, які поширені у природі, у ґрунті, воді та у тварин, і диких, і навіть домашніх улюбленців. Люди можуть захворіти через погану термічну обробку їжі, немиті овочі чи фрукти. Для запобігання важливо дотримуватись правил гігієни. З початку року на Волині вже три випадки лістеріозу. Один із них, на жаль, летальний. Помер відомий тренер у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортшколі. Повідомили, що перестало битися серце В'ячеслава Киричука, старшого тренера-викладача відділення легкої атлетики. Він був заслуженим тренером України та виховав не одне покоління спортсменів. Його колеги та учні згадують його як добру та талановиту людину, справжнього професіонала. Про прощання з В'ячеславом Матвійовичем повідомлять пізніше. Вічна пам'ять. А далі історія чоловіка, який змалку мріяв працювати на атомній електростанції. Тепер на Рівненській АЕС ним дуже пишаються. Цьогоріч робота працівника реакторного цеху атомки Едуарда Омельчука здобула призове місце у номінації «Прикладна розробка». Конкурс наукових проєктів у галузі ядерної науки і атомної енергетики проводило Українське ядерне товариство «Атомні інноватори». Тепер же талановитий рівнянин отримав високу оцінку у фіналі європейського конкурсу від міжнародного журі. Деталі у сюжеті.
Трудовий шлях на РаЕС Едуард Омельчук розпочав з реакторного цеху номер один три роки тому. Стати частинкою атомників енергогенеруючого підприємства було для нього дитячою мрією.
Мої родичі і батьки безпосередньо працюють на атомній електричній станції, і вони мені розказали, що от атомна енергетика – це одна із перспективних ніж.
Герой цього сюжету на РаЕС працевлаштувався після закінчення магістратури Київського політехнічного університету імені Ігоря Сікорського, де здобув спеціальність «Атомна енергетика». Ще на третьому курсі Едуард уклав тристоронній договір із Рівненською АЕС, адже мав неабияке бажання працювати саме на атомній станції.
Я що питав, мені завжди допомагали, я вдячний керівництву, як і начальнику, так і заступникам начальника, і безпосередньо своїй зміні Г.
Едуард Омельчук – один із трьох молодих спеціалістів Рівненської АЕС, які цьогоріч брали участь у конкурсі «Атомні інноватори». Організовує та проводить його Українське ядерне товариство. Мета – сприяти розвитку новітніх технологій в атомній галузі. У конкурсі інноваційних розробок Едуард представив проєкт на тему підготовки та підвищення ефективності ремонтних та експлуатаційних робіт за допомогою використання три де-моделювання.
Ця тема нам надасть покращення і підвищення ефективності проведення як і ремонтних, так і експлуатаційних робіт. Воно забезпечить нам проведення попереднього інструктажу, можливості Проведення попереднього інструктажу як ремонтному, так і підрядному персоналу. Також забезпечить проведення безпосередньо навчання і тренування державних пожежно-рятувальних підрозділів. Будемо через комп'ютер спостерігати і відмічати необхідні дефекти, щоб потім нам зекономити час.
Робота молодого атомника посіла друге місце. Свій проєкт він також представив на фіналі щорічного конкурсу Innovations for Nuclear Europe, який пройшов у червні поточного року під час міжнародного форуму «Стійкі ядерні інновації» у місті Софія, Болгарія. Серед учасників були представники восьми країн. Вперше серед конкурсантів – Україна. Міжнародне журі високо оцінило роботу молодого спеціаліста Рівненської АЕС. Його доповідь отримала заохочувальне місце.
Було два різних критерії оцінювання безпосередньо цього конкурсу. Перший критерій – це було оцінювання безпосередньо журі, а друге оцінювання – це був критерій через глядацькі симпатії. Їм видавали спеціальні такі бланки, де вони мали вісім команд оцінили, оцінити від кількості до одного до чотирьох. І по оцінюванню оцих от всіх бланків від всіх представників Україна зайняла друге місце. А вже по конкурсу самого журі, то вже вони віддали перемогу Німеччині, перше місце, друге місце зайняла Іспанія і третє місце зайняла Франція.
В межах міжнародного форуму та конкурсу за сприяння Болгарського ядерного товариства учасники з України мали змогу відвідати АЕС «Козлодуй».
Під час екскурсії нас також завели на повномасштабний тренажер, де ми зустріли дуже багато жінок під час відвідування. І одне із якби, питань, яке в мене виникло, чи жінки взагалі працюють на блочному щиті управління. Що мені сказали, що в них жінки займають посади як і провідних інженерів, так і начальників змін, і майже аж до начальників змін станції. Тобто це говорить про те, що жінки і чоловіки, вони однорівні між собою.
Молодий енергетик прагне постійно розвиватися. Нині перебуває у резерві на посаду інженера з експлуатації реакторної установки. Плани на майбутнє амбітні. Вважає, що в реаліях сьогодення атомна енергетика повинна розвиватися і молодь має працювати над перспективою і, що важливо, підтримувати тих, хто на лінії вогню бореться з окупантом. Олена Муляр, Павло Жих, УІ та ЗГРС для дванадцятого каналу.
І ви не забувайте підтримувати наших захисників, бо навіть невеликий донат важливий. Про важливі новини краю традиційно раджу дізнаватись на дванадцятому оперативно, компетентно, незаангажовано. Якщо ж в силу обставин сталося так, що ви не змогли переглянути в ефірі оперативні, компетентні, незаангажовані новини, маєте шанс це зробити у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зі сподіваннями на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.